Мене питають е, люди, як ви робите, будуєте будинки, щоб не було ні одного вентканалу, санузлів, гардеробів, е, ванних кімнат, з кухні. Все просто, дивіться, показую приклад, двісті сорок квадратів будинок. Отака площа даху, каналізація внутрішня, це фанова труба, каналізація внутрішня, утеплена спеціальним ізолятором, каналізація внутрішня. Оце зона барбекю, це під о, димар. Ні одної, ні одного вентканалу. І все буде працювати якісно і енергоефективно, тому що тепло не повинні ви викидати з будинку, тим паче з ванних кімнат, де висока вмістимість теплової енергії, яку ви кожну секунду викидаєте. Кому потрібна якісна консультація в області вентиляції, кондиціювання, опалення, в шапці профіля контактний телефон або заїжджайте до нас.